Добрий день, друзі! Ворота Центр Україна. Сьогодні ми вам покажемо наш об'єкт, який розпочинався саме тут, в цьому офісу. Наш замовник приїжджає сюди, вибирає собі паркан, який йому подобається. Тут є зразки. І потім ми займаємось проектуванням цього паркану, робимо комерційну пропозицію. Якщо все ок, то тоді запускаємо в роботу його. Наші замовники вибирають паркани в нашому офісі по каталогу, по фотографіях, які у нас є також в офісі. Ми визначаємо колір, розміри, попередні якісь будівельні нюанси і приступаємо до наступного етапу проєктування паркану. Наступним етапом ми переміщаємось з замовником на наш шоурум на вулицю, де побудовані в повний зріст великі паркани. Там замовник обирає паркани і ми запускаємо в роботу. То що ж, подивимось? Поїхали! Саме ось тут, на цій виставці, відбувається етап підбору вживу вже готових парканів. У нас тут близько 40 секцій, де можна прийти, вибрати всі, потрогати, подивитися, як кольори пасують з такими стовбами чи з такими, вибрати блоки для стовбів і вже повністю зафіналитися і почати роботу. Тому, якщо у вас є таке бажання, ми також підберемо вам і порадимо, як краще не попастись на шахраїв і не економити на речах, на яких не потрібно. Отже, друзі, переміщуємося з вами на об'єкт, де ми виконали будівництво паркану під ключ. Подивимось, наскільки все точно побудували за нашим проектом та наскільки той паркан вписався в екстер'єр і в ландшафт тої місцини. Поїхали? Нарешті, друзі, нарешті ми добрались до цього об'єкта. Він довго тривав, і, як бачите, сьогодні вже зима, мінус 10, ніж червоний, нормально. Працюємо, якраз є час показати вам, що ми зробили цього року. Цей об'єкт, він такий знаковий для нас, тому що він мав складну фасадну частину, як ви бачите, з перепадами. Якраз цей паркан дуже гарно вписався в краєвид, тому що тут так все по-домашньому затишно, сусіди тут всі також мають схожі кольори, тому замовник саме обрав цей колір. Дуже гарно зараз в сонячну погоду видно саме фарбу, яка переливається на сонці. В цьому замовленні замовник обрав автоматику компанії BFT. Це італійська автоматика, досить якісна для того, щоб автоматизувати свої ворота. Дуже рекомендую використовувати цю автоматику. Ворота Центр Україна спеціалізується саме на ось таких незвичайних парканах, тому що ми розуміємо, наскільки людині важливо бути Трошечки іншою виділятися, особливо коли це є ваше таке родинне гніздо, воно має бути дуже гарне і затишне. В даному випадку наш замовник підібрав ось такі вставки з лазерної різки, які додають шарму і шику воротам і взагалі фасадній частині. Також там є, ще далі ми покажемо балкон, який теж виконаний в цьому стилі. Дуже гарна фірточка також йде в комплекті до цих воріт, до цього паркану. Вона також виконана в цьому ж стилі. Добавили ми до неї замочок з нержавіючої сталі. Я підкреслюю це, тому що саме нержавіюча сталь дозволяє вам мати замок, який не буде ні пошкрябаний, ні на ручці не буде облазити сама фарба чи інші вид покриття. Ось такий файтос, іспанський замок. От він повністю нержавіючий, ручки нержавіючі, накладки, саме тіло і механізм. Ось так, друзі, виглядає цей паркан зсередини. Ви можете бачити автоматику для відкатних воріт. От, і як видно через лазерну різку те, що відбувається на вулиці. Тобто у вас наче і закритий паркан, і в той же час він додає легкость. Так як ми робили проект цього паркану, наш дизайнер-конструктор спроектував повністю до міліметра цей паркан. У нас не виникло ніяких проблем з монтажем, і все було зібрано, підігнано дуже чітко. Це дуже важливо, коли ви проєктуєте не тільки будинок, а ще й паркан, тому що це одна з найбільших споруд після будинку у вашому екстер'єрі. Тому робити проект паркану дуже важливо, бо ми враховуємо всі вигини ландшафту, всі нерівності та інші якісь нестиковки, особливо коли йдуть якісь примикання до сусідніх парканів. Зверніть увагу, що паркан жалюзі дозволяє вам бачити всіх людей, які ходять під вашим парканом на вулиці. В той же час вони вас не бачать. А власне, згідно проекту, як я й говорив, позаду мене, бачите, виконаний балкон повністю по периметру, саме в такому ж стилі, як і паркан. Але ж він не має ламелей жалюзі, а повністю виконаний з лазерною різкою. Ми його привезли сюди готовий, пофарбований і змонтували на об'єкті. Тому, якщо ви хочете підкреслити свій балкон, якусь там альтаночку або ж вхідну групу до будинку саме лазерною різкою, то ми також це робимо. Який класний, просто бомбезний вийшов балкон. Ну скажіть, ну в кого ще є такий балкон? Тільки в замовників Ворота Центр Україна.
Отож, друзі, завершили цей об'єкт, показали вам його. Ми робимо ось такі круті, цікаві, нестандартні паркани. Ворота Центр Україна запрошує вас до нас в гості, місто Київ, вулиця Перемоги, 20, на виставку у офісу шоурум. Ми професійно займаємося будівництвом парканів. Якщо вас зацікавило, ви у нас зможете побачити виставку повноцінну, подивитися, які в нас є зразки, кольори, палітри. Також можна буде з нашим конструктором підібрати вам концепцію вашого паркану, його, скажімо, архітектуру. Тому бажаю вам всього найкращого. Надіюсь на те, що мир скоро буде в нашій землі і наші паркани якраз вам знадобляться. Всього найкращого, друзі.